Людина, яка рангом вище, я не можу сказати, що тут прямо така тісна дружба, спілкування буде, хороший такий контакт, але ця людина, вона як золотий ключик у вашу копілочку. От таке знайомство, будете користуватися його ресурсами, його можливостями, які, до речі, з його сторони будуть вам пропонуватися. Так? Дуже світла і позитивна людина. Ви навіть будете здивовані, що взагалі такі люди є. Дуже хороша і світла людина, багато чому вас буде навчати. Такий от е, кладязь знань, знаєте, з такою людиною ви познайомитеся. Так, в сфері вашої діяльності хочеться сказати, що найближчі дні серйозно буде посміхатися удача. В самих важких для вас ситуаціях. Навіть тут, е, да, ми говоримо, що хтось хотів вам створити якісь неприємні умови і на вас чекала підтримка, пам'ятаєте, ми на початку говорили. Підтримка від знайомих людей, близьких людей. Ви фактично виграєте в цій схватці, пам'ятаєте? Неочікувано для вас, коли ви не були підготовлені. І